Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Рада я усіх вітати, час заняття розпочати. Скажіть мені, діти, а друзі у вас є? А з ким ви дружите? А чому ви дружите з цими дітками? Діти, сьогодні я вас познайомлю із казочкою, де один із героїв хоче завести собі нового друга. Хочете дізнатися, хто ці герої? Тоді відгадайте загадки. Здоровенний, волохатий, любить взимку він поспати. І хоч з бджолами не друже, зате мед він любить дуже. Хто це? Здогадались? Так, це ведмедик. Наступна загадка. Наче птиця крила має, все літає та співає. Я медок собі несу, не чіпайте, бо вкушу. Хто це? Здогадались? Це оса, правильно. Чомусь у оси не було друзів, а їй дуже-дуже хотілося їх мати. Ось і послухайте, дітки, казочку про осу та ведмедя і дізнайтесь, як оса нового друга шукала. Вирішила якось оса з ведмедиком потоваришувати. На доказ своєї дружби, думає оса, дай я подарую ведмедю варення. Полетіла вона до села, вкрала капельку варення та принесла ведмедю. Поклала йому на ніс і каже: це тобі, друже, від чистого серця. Ведмідь дуже зрадів такому подарунку, злизнув солодку краплинку з носа. Я тобі вдячний, мовить ведмедик. Дуже ти мені догодила. Вирішив ведмедик і собі зробити щось приємне для оси. Довго думав, потім придумав.
Прийшов він до бджіл, попросив у них ківш меду для оси. Ось і тобі від чистого серця, каже ведмедик. Ой, замахала крильцями оса. Ой, негарно вийшло, мені ніяково перед тобою. Я маленький подарунок зробила, а ти ось що надумав. Ти поставив мене в незручне становище. Ведмедик каже: так я ж від усього серця. Виправдовується ведмедик перед осою. Де ж їй, бідній, зрозуміти, що серце у ведмедя значно більше, ніж в оси? Малята, скажіть, будь ласка, що вирішила зробити оса? Так, вона вирішила потоваришувати з ведмедиком. Дітки, а з чого почалася дружба оси та ведмедя? Так, звичайно, оса принесла краплинку варення і поклала йому на ніс. Діти, а як ведмедик вирішив віддячити осі? Так, він вирішив піти до бджіл і попросити у бджілок меду. А скажіть мені, діти, чому оса принесла лише краплинку варення, а ведмедик приніс багато меду? Так, тому що оса вона маленька, а ведмедик великий. А скажіть мені, діти, чи залежить дружба від розміру нашого серця? Ні, не залежить. Діти, скажіть, а як ви зрозуміли вираз від чистого серця? Це коли дарунок нам роблять від душі, від чистого серця. Скажіть, а ви робите подарунки для своїх друзів? Діти, дружба – це дуже важливо, тож бережіть своїх друзів та даруйте їм подарунки від чистого серця. Я сподіваюсь, що ця казочка вам сподобалась. А нам з вами вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу!